Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, на що найближчим часом не звертати увагу. Давайте подивимось. Ну, звісно, якщо нам покажуть якось конкретно чому, я розкажу. Так, тут людина до вас йде. Це, знаєте, як найближчим часом з питанням. Людина, яка буде ставити вам одне питання, ну таке воно більш таке об'ємне, а потім ще інше питання. От на цю людину не дуже звертайте увагу, бо людина насправді складна, ну, скажімо так, складного характеру або людина з складними настроями. Тобто, там, де вам треба буде, ви поспілкуєтесь, звісно ж, але от просто і викиньте з голови, не звертайте увагу. На чоловічу енергію більш схоже, але, знаєте, бувають і жінки з такою потужною енергією, але все ж таки більш чоловік. Далі, хтось тут буде вам намагатись розповісти дуже так в деталях про свої якісь хвороби. Теж більш на чоловічу енергію схоже, але може бути і така ситуація, коли жінка про хвороби чоловіка, там хто він їй є, там вже дивіться, але на це не треба не те, що не звертати увагу, навіть слухати не треба. Просто одразу, от, знаєте, відсікайте цю розмову, бо у вас потім так буде голова боліти. Це, знаєте, людина як скине на вас свій тягар. Повірте, воно вам не треба. Просто от одразу кажіть: слухай, немає часу там слухати зараз це, чи взагалі не хочу, чи взагалі от я не спілкуюсь про хвороби. Це можна казати людям прямо в очі. Далі. Угу. Дівчата, когось з вас по роботі буде, ну, от знаєте, як навколо вас кружляти чоловік, і компліменти, і весь він такий галантний, такий же ж цікавий чоловік. Не звертайте увагу на його галантність в ваш бік, бо йому просто треба свої справи зробити, а ви можете в цьому допомогти або взагалі частину справ взяти на себе і робити це самотужки. Ну, просто хитрує з вами, будьте уважні. Так, на що тут ще не звертати увагу? Хтось м'язами перед вами буде хизуватись. Ну так, такі біцепси Ну, накачані. <laughs> Ну, хочете похваліть людину, хочете не хваліть, там вже дивіться, як воно вам. Воно вам ні до чого насправді. Так. Таке, знаєте, питання і все підряд <laughs> філіжанка видає. Ну, добре, буду озвучувати. Так, складна ситуація у чоловіка, ви хвилюєтесь за цього чоловіка, по роботі щось там в нього негаразди якісь, або, знаєте, з соціумом, ніде не може себе притулити в тому соціумі. В нього ця ситуація буде вирішена. Взагалі-то тут перше, що треба зробити, себе полюбити, у нього з цим проблеми є. Інше, прислухатись до порад, тут є якийсь чоловік, який вже другий раз йому каже щось, щось радить йому, може кудись направляє його, а він, знаєте, от нібито і чує його, але не прислухається, а треба б. Далі. Тобто він вам буде жалітись, ви можете, ну просто, якщо навіть, дивіться як, він може навіть розповідати вам, що от я там кажу, у мене там таке і отаке, а він мені радить оце зробити. А ви можете спрямувати його, що ти прислухайся, може попитайся його, може дійсно там щось цікаве для тебе є. Бо тут жалітись ладен, а більш нічого. Так, дзвінки якогось такого чоловіка, як квадратне обличчя, як намагається цими дзвінками вас як на гачку тримати. Дівчат, перш за все для вас кажу. Це якщо у вас емоційні гойдалки з кимсь, взагалі не звертайте на людину увагу. Це такий спосіб маніпуляцій. Не треба йому давати можливість вами так маніпулювати. Навпаки, просто от покажіть людині, що ви зайнята, що ви чимсь зацікавлена, що вам взагалі байдуже до нього і його гойдалок. Повірте, буде бігати за вами, ну просто як приліпиться до вас, як той банний лист. Не будете знати, як його відчепити від себе. А поки що намагається вас таким чином до себе прив'язати. Ага. Я вам все розказала, <laughs> знаєте, що робити. Так, далі. Не звертати увагу, що тут ще?
Хтось буде вам про зміни розповідати, чоловік якийсь, і буде так, знаєте, ну просто як пісню співати. <laughs> Бачу, що ви просто тут попливете. Йому просто от приємно розмовляти, приємно фантазувати. Це не обов'язково, що він вже все так і зробить, як він то буде казати. Або хапайте за руку і кажіть, роби одразу, <laughs> або просто не звертайте увагу. Бо я бачу, тут один раз таке щось вам розповідає, вам так подобається, ви вже мріяти починаєте, ви вже малюєте собі якісь такі, ну, дійсно симпатичні картинки. Якби ж то воно так одразу і було, як він говорить, і ви собі уявляєте. Потім проходить час, і знов ці розмови. Він гаразд балакати і все. Так, далі. Не звертайте увагу. Так, знов ж таки, тут і для дівчат, і для хлопців дуже гарно виглядаєте. Дуже. І є людина, яка не може то пережити, <laughs> що ви так гарно виглядаєте. Буде вас кусати, жалити. Не звертайте увагу. Заздрість, вона така, ну, скажіть людині, що заздрі тихенько. Йдіть собі далі. Але, приходячи додому, берете сіль на долоньку, розтираєте, вмикаєте прохолодну водичку і промовляєте до солі: всю заздрість з мене знімай, водою змивай. І отак розтираєте під струєю води і промовляєте оце все. І хай воно з вас зніметься і піде по трубах. Так, далі. На що, на кого не звертати увагу? Тут якийсь чоловік буде дивуватись, як ви легко витрачаєте гроші. Ну, ви ж їх заробили, ви ж не вкрали, ви ж заробили, ви маєте право собі купляти все, що ви хочете купляти. Я так бачу, що ви і для нього теж щось купляєте, тож не звертайте увагу. Угу. Далі.
Так, ось тут будуть теж балачки. Це хтось з вашої родини або, може, близький друг, може, коханий, може, чоловік ваш. Але розмови будуть про, що він вже обирає шлях, як щось там робити. Поки що взагалі на це не звертайте уваги, бо людина, ну це, знаєте, як мрія, але вголос. Не тихенько там собі в голові, а вголос мріє висловлює. І це ще не означає, що він зробить так, як він ото зараз промовляє. Бо оця схема, оцей варіант, він нібито, знаєте, розвалиться і буде він щось інше робити. Тут, ага, тут ні, тут... Дивіться, як жаліється вам на когось. І взагалі оця ситуація, вона тут повторюватись буде не один раз. Але він тільки жалітись і ладен. От ви як ота хустинка, в яку сльози лють і шмаркаються. Оце так. Ви вибачте, що я так вам кажу, але вам треба просто от зрозуміти собі, якщо це неважлива для вас людина, то, ну і взагалі, от знаєте, якщо ви розумієте, що людина тільки і може що скиглити, то не дуже там прислухайтесь до того, що він каже. Бо якби дійсно було так скрутно, як він вам розповідає, то вже б щось робив. А тут просто розмови. Далі. Якась маленька справа не вийде так, як вам то треба було. Знаєте, от не те, щоб навіть не вийде, вона як зупиниться. Воно не те, що щось будете робити, а воно результат вам не той дало. Воно просто зупинку буде мати. І не звертайте уваги, бо, знаєте, от ви як раніше, ніж треба було, взялись за якусь справу. І тому воно не йде. Прийде час, і у вас просто от вас потягне продовжити. Навіть більше якось будете розуміти і знати, що вам там далі робити. Тож не хвилюйтесь, поки що так треба. Так, далі, що тут ще в нас показане?
Так, тут чоловік, якісь телефонні розмови. Угу. Так, ну, така симпатична ситуація, на що ж не звертати увагу? Тут побачення чиєсь. Люди собі йдуть, розмовляють. Чекайте, шукаю, що тут не так. Щось несправедливо буде висловлене цим чоловіком, або буде розповідати про якусь несправедливість в свій бік. Чому не звертайте уваги? Бо він теж трошки заплямований такий, знаєте, не те, щоб він там білий пухнастий і тут з ним отак вчинили. Ні, були і з його боку вчинки, які негарні, недобрі. Це, як знаєте, ти мені, я тобі. Оце має собі чиюсь відповідь. Це якась ситуація з минулого. Це не те, що в нього навіть зараз в житті. От зараз як відголоски. А це щось було зроблено в минулому, і він досі, от знаєте, коли він щось робив, воно ж непомітно, як сам щось робиш. А от йому щось там не так відповіли, не так зроблено було, то це вже боляче, і він запам'ятав, і він ніяк не кидає це з голови. Тож буде вам про щось таке розповідати, що от колись хтось йому там, наприклад, на ногу наступив у транспорті, і він це запам'ятав. Я вже шуткую так трошки. Це в нього може щось значно більше, ніж на ногу наступили, але все одно. Показана тема справедливості, так встановлюється справедливість. Так, можете навіть звернути йому на це увагу. Тут показаний чоловік, який дуже любить на вас страху нагнати. Угу. Не те, щоб він там хоче дійсно щось погане таким чином вам зробити, ні. Але Ми ж питаємо, на що не звертати увагу, от на такі його якісь промови. Тут щось вам розповідати таке любить, не звертайте уваги. Ну, от і все. На цьому всім дякую. Всім гарного дня і гарних подій в цей день, і людей гарних поряд з вами. І бережіть себе, будьте в безпеці, і хай у вас все буде так, як буде найкраще за все для вас. Побачимось. Всім пока.